Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. І у нас неймовірно круте надходження. Подивіться на цей Porsche Cayenne GTS 2013 року випуску, 4.8 двигун. Просто як класно виглядає у нас дана лялька. Парктроники по колу, тоніровочка по колу, затоновані задні фарки, ось такі круті дисочечки у нас по салончику, неймовірна краса. Просто оцініть всі вставочки з алькантари, преміальна акустика Bose, червоні ремені безпеки, просто все в алькантарі, як це круто виглядає. Чорний дах маємо і, само собою, клімат для задніх пасажирів та підігріви заднього ряду. По передньому плану ми маємо пам'ять сидінь керма, все також в алькантарі, повний склопакет зі складанням дзеркал, ось такі круті спортивні сидіння у нас попереду з електрорегулюванням сидінь, маємо електрорегулювання керма. Так, ось і мультикермо, само собою, подивіться на цю приборну панель, як вона круто виглядає. Пробіг у нас 106 тисяч кілометрів. Так, ось такий крутий моніторчик з задньою камерою, багато всяких різних регульовок, клімат, підігріви, вибір режиму руху, повний привід і все таке інше. Ну і само собою наш годинничок від Porsche. Просто все безумний кайф. Тому зацініть даний GTS. Тому ось така прикольна, класна цаца заїхала до нас на продаж в компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.